Вітаю всіх, кому не байдуже життя краю. В ефірі програма «Час» і ось головні теми випуску. Двоє під колесами. На Рахівщині п'яний водій збив людей. Важлива дата. В Ужгороді відзначали 57-му річницю Угорської революції. Безробітні працюють, громадські роботи тимчасового характеру. Підсумки за 9 місяців. Закарпатські медики провели колегію. До святих місць жителі Тячівщини вирушили до Почаївської лаври. Сторіччя митця. В Ужгороді відкрили виставку народного художника України Василя Свиди. Модний тиждень. Незабаром обласний центр заполонять 40 моделей і 20 дітей. У Великому Бичкові п'яний за кермом травмував двох людей. Про дорожньо-транспортну пригоду працівників Рахівського райвідділу міліції повідомила невідома особа. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Виявилося, що водій автомобіля «Тойота Прадо» не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де збив велосипедистку. Після чого, скерувавши авто на протилежний бік дороги, виїхав на тротуар і збив пішохода. Травмованих доставили до Рахівської районної лікарні. Це був неповнолітній хлопець і 55-річна жінка, в яких медики діагностували черепно-мозкові травми та численні переломи. Потерпілі перебувають у комі. Медики встановили, що водій знаходився в стані алкогольного сп'яніння. 23 жовтня наші сусіди-угорці відзначають річницю революції і визвольної боротьби 56-го року. Тоді у Будапешті відбулася 200-тисячна демонстрація, спрямована проти режиму прорадянського уряду. Її учасники, вимагаючи поліпшення умов життя, політичних і економічних реформ, захопили будівлю радіо і збройні заводи. Повстання охопило багато регіонів Угорщини. З цього приводу в Ужгороді відбулись урочисті збори. Угорські дипломати і представники громадськості поклали квіти до меморіальної дошки на будівлі СІЗО.
23 жовтня 1956 року – початок угорської революції. Події того дня закарбувались в історії угорців. Важливе значення відіграв цей день в житті країни. Угорська революція прирівнюється за значенням до визвольної боротьби та розцінюється як початок краху радянських тоталітарних режимів. Щороку цього дня угорська громада Закарпаття збирається біля меморіальної дошки пам'яті героїв і жертв революції та визвольної боротьби.
23 жовтня 1956 року – важлива дата не тільки для Угорщини, а й для всієї Європи. Цей день об'єдналася нація, яка була розбита вщент, яку намагалися завоювати. Вони стали єдиним народом, організували мирну ходу в знак протесту. В результаті знесли на перший погляд непереможні радянські війська. Навіть подумовували над тим, аби повністю вигнати їх з території Угорщини. Це був справді титанічний поступок.
Ті події й досі не залишають байдужими багатьох людей. Люди з квітами в руках прийшли на урочистості. Серед них як старші, так і діти.
Життя сотень людей забрали події 56-го року. Відтак хвилиною мовчання та покладанням квітів пом'янули героїв і жертв угорської революції та визвольної боротьби.
Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога привітав угорських дипломатів, генерального консула Угорщини в Ужгороді Йосифа Бочкаї та генерального консула Угорщини в Берегові Іштвана Тота з нагоди національного свята – річниці Угорської революції. Саме в далекі жовтневі дні 56-го року угорський народ повстав проти сталінської диктатури. Ця подія залишила глибокий слід в історії Угорщини, сприяла піднесенню національної свідомості та активізації національно-визвольного руху. Іван Балога переконаний, що спільне відзначення подій історії наших народів вкотре підтверджує прагнення непорушності спокою та порозуміння між народами, яке відкриває перед нами не лише минуле, але й зміцнює віру та сподівання на краще майбутнє. Нині Україну та Угорщину єднають дружні зв'язки у всіх сферах життя, що сприяють впевненим крокам наших держав на шляху економічного і духовного розвитку, наголосив голова обласної ради. Як спростити рух автотранспорту в Мукачеві? Чи варто створювати кільцеву розв'язку на вулиці Духновича? У великій залі Мукачівської ратуші вирішували наболілі питання міста. Які проблеми мукачівців сьогодні потребують негайного вирішення, розкаже Ірина Грабко.
Депутатська комісія міської ради з питань транспорту винесла на обговорення чимало питань. Стосуються вони організації руху та розвитку дорожнього господарства, а також роботи транспорту у Мукачеві. За словами членів комісії, сучасне життя вимагає поглянути по-новому на ситуацію, що склалася, і вжити потрібних заходів.
Одно з питань було це розгляд звернення і депутатів обласної ради щодо ініціювання розроблення генеральної схеми організації транспортного руху в місті Мукачеві, тому що життя йде вперед, а у розвитку <clears throat> саме мереж, розвитку транспортної інфраструктури ми трохи відстаємо. І сьогодні на порядок денний життя нам диктує вже і велосипедний транспорт запроваджувати, більш поширювати і створювати умови для велосипедистів. Все більше і більше мукачівців бажають активно пересідати на велосипеди.
У місті хочуть створити якнайбільше велодоріжок. Кажуть, так само максимально ефективно намагаються вирішити питання вулиць Садової і Духновича.
Останніми місяцями активно міськвиконком почав запроваджувати в місті кільцевий рух, тобто організацію на перехрестях. В великій мірі це себе оправдало, тому зараз пробуємо розв'язати таким же чином найпроблемніший наш вузол – це перехрестя вулиць Духновича, Садової. І проєктанти запропонували попередньо, ще раз наголошую, кільцеву розв'язку.
І яка десь на мінімумі може туди вписатися.
Згідно з планом, створять умовне кільце з тимчасовими знаками. Деякий час об'єкт будуть моніторити, щоб визначити потребу або ж недоцільність цієї ідеї. Та було на засіданні одне питання, яке підтримали майже всі присутні.
Крім того, дуже багато дискусій визиває сьогодні в місті закриття вулиці Воз'єднання. Паралельно з цим кругом ми хочемо також в тестовому режимі практично на деякий час цю вулицю відкрити.
Згідно з планом, ця вулиця буде транзитною, паркування на ній заборонять, але будуть передбачені короткочасні зупинки, адже вулиця проходить біля торгового центру і ринку.
У селі Пилипець Міжгірського району вчителів-пенсіонерів хочуть змусити платити за опалення, яке більше 20 років в їх будинок потрапляло зі шкільної котельні. Пенсіонери винними себе не вважають, адже закон тоді передбачав пільги сільським вчителям. Справа дійшла до суду, де нове керівництво школи та відділ освіти вимагають сплатити надані колись пільги. Андрій Білканич розкаже більше.
Справа вчителів Пилипецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів набула резонансу. І це не дивно, адже з юридичної точки зору змушувати платити пенсіонерів за опалення, яке надавали згідно із законом, нерозумно. А все розпочалось після зміни керівництва Пилипецької школи 2 роки тому, розповідає депутат районної ради.
То ця справа почалася після зміни керівництва Пилипецької загальноосвітньої школи, був поміняний директор. І щоб поміняти директора, відділом освіти була знайдена, придумана кримінальна справа, тобто за велику розтрату державних коштів, тобто незаконно обігрівався будинок вчителів, незаконно обігрівався сам директор школи. І була порушена кримінальна справа проти директора школи, а потім вдогонку проти сімей вчителів-пенсіонерів, які живуть у бувшому будинку вчителів, який зараз знаходиться на їхньому балансі.
Першою жертвою став колишній директор, якого за рішенням суду зобов'язали сплатити 16 тисяч гривень.
Суд, апеляційний суд області вирішив питання в користь документів на обрізання.
Зараз пенсіонер щомісяця сплачує 701 гривню зі своєї пенсії.
І крім цього, нашої школи суд виграли, суд першої інстанції.
Винним себе не вважає. Каже, коли проводили центральне опалення в школі, то за законом в якості пільг провели опалення і в його будинок та будинок учителів. Однак на апеляцію у Василя Федоровича немає ні сил, ні здоров'я.
Вчителі в той період користувалися пільгами згідно закону України про освіту, стаття 57, де вчителям у сільській місцевості потрібно було, держава забезпечила безплатне житло, опалення і освітлення.
Проте 8 квартир у будинку вчителя так ніколи і не обогрівалися до кімнатної температури. Котельня не могла забезпечити теплом навіть школу. У квартирах вчителів стовпчик термометра не піднімався вище 5 градусів. Тому всі ці роки грілись своїми дровами, яких і сьогодні багато у дворі. За неіснуюче тепло в квартирах пенсіонерів зараз змушують платити близько 10 тисяч гривень.
У мене сама остання точка туй, і завжди було холодно. 2-3 градуси в спальні, в прийомній. І тільки в кухні є такий шпор «Перемога», який огрівав оті всі кімнати. Мені дали платити тепер 10 тисяч, поверх 10 тисяч. Звідки я такі гроші візьму?
Болить кров, Прийшли до мене, взялися за радіатори. Кажуть, а такі у вас теплі радіатори. Кажуть, такі.
Рішення, яке ухвалив суд, таки на користь вчителів. Та відділ освіти Міжгірської районної державної адміністрації з цим не змирився. Нещодавно пенсіонери отримали листа, у якому йдеться про апеляцію. Вчителі свою правоту готові і далі відстоювати. Однак, коли її буде остаточно доведено в судових інстанціях, покаже час.
На Хустщині працюють безробітні. Щороку тут організовують оплачувані громадські роботи тимчасового характеру. У такий спосіб вирішили покращити благоустрій і життя людей у селі Сокирниця. Тут працюють безробітні, які перебувають на обліку у Хустському міськрайонному центрі зайнятості. Оплачує роботу центр зайнятості спільно із сільською радою, адже цього з початку року вимагає закон. Цьогоріч селяни працювали останні 4 місяці. Що встигли заробити за цей період, знає Вікторія Василинець.
Громадські роботи організували у Хуській Сокирниці. Такі роботи тут організовують щороку. Проте цього разу сільрада спільно з Хуським міськрайонним центром зайнятості оплачує працю людей.
Це наша спільна така і перша програма, коли залучені працівники, а мешканці села Сокирниці, ті безпосередньо, які стоять у центрі зайнятості на обліку і шукають роботу, і за рахунок цих людей ми маємо можливість покращити, ну, скажімо так, навколишнє середовище і покращити певні елементи соціального спрямування.
Громадські роботи у нас були і в 10-му, 11-му, 12-му роках. В тих роках були свої правила. Значить, центр зайнятості, Хустський центр зайнятості направляв до нас працівників. От, і на оплачувані громадські роботи. З 2013 року прийняли новий закон про зайнятість населення. Значить, 50% оплачує сільська рада і 50% оплачує Хустський центр зайнятості.
Оплату праці сільська рада здійснює навпіл з центром зайнятості. Таке рішення ухвалили на сесії сільської ради, керуючись відповідними документами. Працювали ж селяни впродовж 4 місяців.
Цього року у нас працюють 3 особи, 2 жінки і 1 мужчина. Як бачите, вони пропрацювали дуже сумлінно. От. На нижньому і верхньому кладовищах вони дуже теж акуратно все, кущі прорубали, дерева прорубали. Дуже великий, як би казати, фронт робіт зробили.
За цей період часу ними виконано робіт на суму біля 9,5 тисяч гривнів. Оці кошти пішли тільки на виплату заробітної плати і відрахування від заробітної плати, які спрямовані до державних підрозділів.
Під час громадських робіт покращили благоустрій села, навели лад на цвинтарях, облагородили архітектурну пам'ятку кінця 16-го, початку 17-го століття – Сокирницьку Свято-Миколаївську дерев'яну церкву, прибрали біля пам'ятника воїнам-визволителям. Працювали по 10-20 днів впродовж кожного місяця. Встигли зробити чимало. Сільський голова каже, якби була можливість використовувати таку практику хоча б півроку, користі було б ще більше. Це б дозволило вирішити ряд проблем у селі. До прикладу, нагальну проблему зі сміттям теж би частково вирішили. Наразі не знають, що робити із опалим листям.
На превеликий жаль, не можна їх спалювати, треба їх вивозити і утилізувати на спеціальних сміттєзвалищах або на відведених місцях, тому на сьогоднішній день стоїть нагальна проблема. Ну, як і у кожного населеного пункту на території Хустського району, у нас відсутнє сміттєзвалище, є тільки стихійне сміттєзвалище.
Місцева влада запевняє, докладуть усіх зусиль, щоб у законному порядку утилізувати все зібране.
Українські дороги до зими практично не готові. До таких висновків дійшли експерти ДАІ після проведення з 1 по 20 жовтня осіннього комісійного огляду вулично-дорожньої мережі. Як зазначили у ДАІ, комунальним службам бракує необхідної кількості сучасної снігоприбиральної техніки, а більшість наявної у непридатному стані. Крім того, комунальники вкрай повільно заготовляють протиожеледні матеріали. Також немає запасу пально-мастильних матеріалів. Серйозне занепокоєння викликає також і велика кількість ям на проїжджій частині автодоріг та вулиць. Більшість ям утворила ще на початку весни. На сьогодні вони займають майже 2 мільйони квадратних метрів. У ДАІ зазначили, що на усунення недоліків посадовим особам дорожніх організацій вручили 843 обов'язкові до виконання приписи Державтоінспекції, більшість із яких не виконали. Далі у випуску про не менш важливі події, тож залишайтеся з нами. Святих місць. Жителі Тячівщини вирушили до Почаївської лаври. Сторіччя митця. В Ужгороді відкрили виставку народного художника України Василя Свиди. Модний тиждень. Незабаром обласний центр заполонять 40 моделей і 20 дітей. Ужгородському журналісту невідомий хотів спалити двері. До чергової частини Ужгородського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від 28-річного місцевого мешканця про те, що невідома особа вночі запалила сміття біля вхідних дверей до його квартири. Заявник також повідомив міліціонерам, що він адміністратор одного із інтернет-сайтів Закарпаття. На місце події направили слідчо-оперативну групу, яка детально оглянула місце події та опитала заявника. Чоловік розповів, що він не знає, хто це зробив, однак цей випадок зі своєю діяльністю він не пов'язує. Його звернення зареєстрували в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події Ужгородського міськвідділу міліції.
Підсумки за 9 місяців. Закарпатські медики провели в Ужгороді чергову колегію. Як триває реформування галузі, на якому рівні кардіологія області та чи звикли жителі краю до сімейної медицини – в сюжеті моїх колег.
В області народжують дітей 11-річні мами. Переважно це представниці ромської національності. Наразі закон України не забороняє народжувати в такому молодому віці. Якщо в 2011-му народжуваність ромів становила 9% від загальної кількості, цього року очікують вже 20%. Це проблема, кажуть в управлінні охорони здоров'я, адже зазвичай ті умови, в які потрапляють діти в ромських сім'ях, просто вражають. А народжувати так рано, як наважуються представники ромки, неприпустимо, адже організм ще не готовий до пологів, кажуть медики. Відтак смертність серед немовлят – одне з перших питань, яке обговорили на колегії.
Скрізь в світі помирають діти. Нема жодної країни, де би не було малюкових втрат, але адекватною є структура, коли діти помирають в перші 6 днів свого життя. У нас же абсолютно спотворена структура. У нас більше половини дітей помирають у віці від 1 місяця до року, тобто це переважна більшість дітей, які вже потрапили в руки мережі.
Рівень малюкової смертності дещо знизився, каже пані Тетяна, але діти помирають вже проживши кілька місяців. Чимало тут залежить і від роботи медичного персоналу, який в перші дні життя дитини за нею доглядає. Крім того, важливо підключати соціальні служби, які повинні перевіряти умови догляду за немовлятами. Серед обговорених тем на колегії реформування в галузі, зокрема, говорили і про сімейну медицину.
По-різному сприймають, як вам пояснити, не може одне і те ж саме блюдо подобатися всім. Так само і тут. Одні пацієнти радуються сімейній медицині, тому що для них вже давно лікарі стали сімейними. Ті самі педіатри, які лікували їхніх дітей, вони зараз завжди надавали допомогу і старшим людям в тій самій сім'ї, і порадами. А деякі люди є, які хочуть тільки чисто вузького спеціаліста.
На сьогодні дільничних терапевтів уже немає, є тільки лікарі загальної практики сімейної медицини. Наразі однією з найуспішніших галузей закарпатської медицини залишається кардіологія. Зокрема, говорили і про пілотний проект з гіпертонії.
Виділені великі кошти на медикаменти для зниження на гіпотензивні препарати, і потрібно ці кошти реалізувати. Виділені великі кошти, порядка 5,5 мільйонів на реалізацію цього пілотного проєкту. Темпи реалізації цього проєкту у нас досить високі. А якщо порівнювати інші області, то по темпах наростання реалізації ми знаходимося десь на четвертому місці в Україні.
Проект цей передбачає часткове відшкодування вартості ліків для людей з артеріальною гіпертензією. Так, сьогодні 157 аптечних закладів краю вже беруть участь у проєкті. Загалом області залишаються вкрай складними питання туберкульозу, ВІЛ-СНІДу і діабету.
Прийдешньої зими в Україні очікуються дві хвилі грипу. На сьогодні санітарно-епідеміологічна ситуація в країні характеризується як стабільна і керована. Показники захворюваності не перевищують епідпоріг у жодному з регіонів. Однак, як запевняють медики, епідемічний процес матиме невиражений хвилеподібний характер із можливим підйомом захворюваності наприкінці грудня і на початку березня наступного року.
У чергову подорож до святих місць вирушили жителі Тячівщини. Цього разу поїздку до Почаївської лаври народний депутат України Василь Петьовка організував для вірників села Колодне. З якими надіями та думками у далеку путь їхали паломники, розкажуть наші кореспонденти.
Почаївська лавра – святиня, яку неодмінно повинен відвідати кожен християнин, переконані вірники. Там особлива атмосфера святості та духовності, а молитви мають незвичайну силу. Тому, кажуть люди, не могли не скористатись можливістю поїхати до Почаєва, місця, про яке чули так багато.
Там дуже велика святиня. Це стала Пресвята Діва свою ногою, і там осталася стопа. І преподобний Іов, якого вже давно викопали. Він у 10 років прийшов і построїв цей монастир. Я бачу, що там дуже великі такі прозорливі монахи.
До великих святинь потрібно їхати з вірою у серці, і тоді вона стане ще міцнішою, кажуть вірники. А духовні скарби, які принесуть зі святої землі, неодмінно вплинуть на їх подальше життя.
Хочу духовно збагатитися, хочу... Ну, дітки в мене вже з'явилися після того часу, як я там побувала. Хочу дати за них помолитися, хочу побувати на істочнику.
Поїздку до Почаєва для жителів Колодного організував народний депутат України Василь Петьовка.
Якщо наші прихожани поїдуть у Свято-Успенську Почаївську лавру, вони збагатяться духовно, приложаться до мощей преподобних Іоанна Амфілохія Почаївського, до ікони Божої Матері, до стопи Божої Матері, яка Богородиця залишила свою стопу. І вони збагатяться духовно, побачать то богослуження, яке проходить в лаврі, спів монаху. І, може, деякі люди змінять своє життя на краще.
Сповнені світлими думками, паломники вирушили в далеку подорож для того, аби за 2 дні повернутися на рідну землю вже зовсім іншими, сповненими Божої благодаті та духовно очищеними.
На Закарпатті рекомендують зробити 1 листопада вихідним. Згідно з розпорядженням голови Закарпатської обласної державної адміністрації, відповідно до закону про місцеві державні адміністрації, у зв'язку із вшануванням в області 1 листопада пам'яті померлих, керівникам підприємств та організацій рекомендовано перенести робочий день із п'ятниці 1 листопада на суботу 9. Про це повідомили в прес-центрі Закарпатської ОДА. В Ужгороді відкрили виставку народного художника України, скульптора Василя Свиди. Сотні виробів із дерева і фарфору та картини, які передають традиції Закарпаття, прикрасили зал музею імені Йосипа Бокшая. Роботи зібрані з фондів музею та приватних колекцій. Привезли на виставку і експонати, що вже роками зберігають у Київському музеї.
Василь Свида – народний художник України, скульптор, закарпатець, котрий перший в краї став лауреатом державної премії імені Тараса Шевченка. Пан Ярослав запам'ятав батька веселою, доброю людиною.
Не тільки я, а й всі, хто його згадують, завжди його пригадують доброзичливим і з гумором, з умінням пожартувати, з умінням сприйняти десь дійсність із добрим гумором.
Пан Ярослав зізнається, таланту батька не перейняв. Кілька раз пробував братись за скульптуру. Пригадує, як батько сміявся, що його покликання – столярство. З усмішкою на обличчі говорить син про батька. Особливо гріє серце улюблена скульптура, а коні воду п'ють.
Я її дуже люблю, настільки люблю, що зробив все можливе, що від мене залежить, щоб її привезти сюди із Києва, з Національного художнього музею. І вона зараз прикрашає експозицію нашої виставки вперше, мабуть, за сучасну історію художнього музею.
І справді скульптура, яка зображує двох закоханих, які цілуються на коні, захоплює дух. Витончені риси обличчя, коні – все немов наяву. Ця робота 1969 року з нагоди 100-річчя від дня народження її автора, як і інші роботи, прикрасила зал музею імені Йосипа Бокшая.
Виставка є надзвичайно цікавою і за кількістю вона грандіозна така, і за якістю представлених тут матеріалів, тому що тут представлені майже всі етапні роботи скульптора, тобто ті, які визначають певні етапи на його життєвому, на його творчому шляху.
Більше сотні експонатів з дерева. Мати верховиночка, у ліс по дрова, мати з дітьми. Десятки виробів з фарфору та кілька картин виставили в експозиційному залі. Любителі скульптури мають нагоду насолодитись оригінальними роботами автора, а вони справді оригінальні, кажуть знавці мистецтва.
Про Свиду треба говорити перш за все як про неординарного художника, скульптора, неординарну особистість в нашому мистецтві, тому що ніхто, напевно, настільки не знав Закарпаття, його дух, традиції, побут, звичаї народу, наших предків, дідів і прадідів, як це знав Василь Іванович Свида, сам вийшов з народу.
Самобутність автора перш за все в тому, що він спирався на традиції народної культури, попри це володів різними сучасними прийомами пластики. Василь Свида – особистість, котру знають не тільки на Закарпатті, а й по всій Україні та за її межами. До речі, вже не один рік поспіль в краї говорять про те, щоб відкрити персональний музей Василя Свиди. І можливо, що вже на наступний рік ідея втілиться в життя.
Ужгородом незабаром гулятимуть моделі і діти в модному вбранні. В обласному центрі відбудеться Fashion Day у рамках традиційного показу мод, який проходитиме вже у восьме. Цьогоріч модний фестиваль стане благодійним, адже вилучені кошти спрямують на допомогу трирічному ужгородцю Максиму Бігалі, аби бодай якось допомогти вилікувати його страшну хворобу. Ірина Ващук продовжить тему.
До обласного центру приїдуть українські дизайнери, аби показати новинки сучасної моди. Крім того, у тижні мод візьмуть участь близько 35 моделей та 20 дітей, які також примірятимуть цікаве вбрання. Проект Fashion Day триватиме кілька днів. Ідею акції організатори перейняли від європейських столиць.
Буде представлені, як я вже сказав, 5 дизайнерів з України, Три дизайнери із Закарпаття, а також деякі бренди.
Цьогоріч тиждень моди матиме благодійний характер. Усі гості та глядачі зможуть відвідати показ, якщо принесуть дитячу книгу чи іграшку. Ці подарунки передадуть дітям із батьківського інтернату, кажуть організатори. Крім того, на святі відбудеться благодійний аукціон, кошти за який відправлять трирічному хворому Максиму.
Нет никакого принуждения. Это люди должны делать от души. Мы начинаем с ну, низких стартовых цен, но лицитатор, он всегда умеет подогреть интерес к данной работе.
Проект модних тенденцій, на думку ініціаторів, стає традиційним на Закарпатті. Однак, кажуть ті, хто займається модною індустрією, треба, аби щороку показ модних тенденцій приносив не тільки естетичну насолоду, а й користь людям.
Чим нас порадує четвер, пропоную дізнатися коротко в анонсі. Атракціон смерті. Синевирський перевал нарешті почали ремонтувати. Належні умови. У Мукачівському Пістрялові дітей виховують у сучасному дитсадку. Ніде жити. Ужгородець поселився в старому кафе. Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше на нашому сайті. Я ж на цьому прощаюся з вами. Приємних новин і побачимось.